Добрий день, шановні батьки дошкільнят! Вас вітає заклад дошкільної освіти триста сорок дев'ять Харківської міської ради. Пропонуємо вашій увазі прослухати консультацію з безпеки життєдіяльності дитини «Пожежна безпека». Пожежна безпека є надзвичайно важливою темою і особливо для дошкільнят. У дитячому віці важливо навчити малюків основним правилам безпеки, щоб у разі пожежі вони змогли діяти правильно і зберегти своє життя та здоров'я. Поясніть, що таке вогонь, як він може бути небезпечним. Приведіть прості приклади з повсякденного життя: вогонь на кухні, вогнище на вулиці. Поясніть, що вогонь може бути корисним, але тільки за умови, якщо ним правильно користуватися. Діти можуть не усвідомлювати небезпеки від сірників, запальничок, печей, обігрівачів. Важливо пояснити, що ці предмети використовують тільки дорослі. Показуйте дітям, що не можна підходити до плити, грубки або електричних приладів без нагляду дорослих. Навчіть дитину не панікувати. Поясніть, як правильно поводитися в разі пожежі. Негайно виходити з приміщення, не використовувати ліфти, не ховатися. Навчіть дитину, як користуватися телефоном для виклику пожежників, набирати номер сто один та чітко повідомляти свою адресу. У разі задимлення дитина повинна покинути приміщення, нахиливши голову або не вдихати дим. Важливо також вчити її не відкривати вікна або двері, якщо є дим. Поясніть дитині, де знаходяться аварійні виходи та шляхи евакуації у вашій квартирі чи будинку. Покажіть, де розташовані вогнегасники та інші засоби безпеки. Перевіряйте електричні прилади, щоб уникнути коротких замикань. Ніколи не залишайте малюків без нагляду, коли в будинку працюють електроприлади або на кухні включено вогонь. Слідкуйте, щоб поблизу плити або інших джерел вогню не було предметів, які можуть загорітися. Батьки, ви є найкращим прикладом для вашої дитини. Покажіть, як правильно користуватися технікою, як поводитися з вогнем і як діяти в разі небезпеки. Створіть безпечне середовище вдома. Переконайтесь, що всі засоби пожежної безпеки, вогнегасники, димові датчики працюють, а діти не мають доступу до небезпечних предметів. Пам'ятайте, що надання правильних знань про пожежну безпеку змінює сприйняття небезпеки у дітей, дозволяє їм розуміти важливість обережності і відповідальності.
Зробимо наші будинки безпечними для дітей, щоб вони росли в середовищі, де їхнє здоров'я і життя під захистом.